Старт! О, йо-моє. Всім привіт, друзі! Давно не було відосів, і от цей день настав. Ми виїхали на рибалочку, але вона непроста. Тут вже з'їжджаються наші друзі. Сьогодні будуть змагання з риболовлі, стріт фішинг. Олександр Рябуха мав поїхати зі мною. Що замазалось? Але не вийшло в нього. Дуже шкода. Але зі мною сьогодні Дімончик.
Всім доброго ранку.
Дімончик, як ти поживаєш?
Отлично.
Бо настроєний на результат?
Рвать буду.
Красавчик. Так, ось це найпрофесійніші рибаки. Сказали, розкажуть, на що тут ловить, бо я тут третій раз у житті.
На силикон, кажуть.
На силікон, кажуть?
Да, це я так понял, це.
О, ось приветик.
Хоча щука клювала.
Приветик теж, зірка, приветик, дві зірки, три зірки.
Зірка, клю... Ой, зірка. Щука клювала, так що щуку зранку по-любому треба пробувати.
Ну що, на силікон?
Да, ранковий вихід. Якщо ранковий вихід щуки не буде, тоді будемо пробувати окуня ловити.
А які ж розміри приманок?
Два дюйма.
А колір?
Колір. Ну, колір. Лох, масло. Може, фіолет.
Понятно.
Класика.
Що у вас за сьогодні за комплект?
Три комплекти.
Три комплекта!
Я без...
Так же у вас що, три руки чи що?
А я ж без тренировок, мені, в принципі, треба все пробувати. Я ж не знаю, що навіть починати.
Нічого.
Начнемо з лайта. Може, буде дальня щука якась там стоять активна. За середня дистанція, може, з дальньої. Якщо не буде, будемо ловити окуня. Класика. Як обично.
Зрозуміло. Учись, Дімончик, три комплекта.
І ще можна ерша пробувати. Кстати, тут хорошо ерша ловили.
Да.
Його тільки треба знайти. Він стоїть п'ятнами і десь стоїть. Якщо його знаходиш, то можна ловити з одної точки.
А якщо я буду ловити на один дюйм силікон, нормально?
Нормально, да.
Пойдет?
Да.
Буде результат.
Да.
Ну все.
Це ж класика.
Дякую вам за підсказки. Ой, не знаю, що буде сьогодні, але щось буде. Все, хлопчики кайфують від рибалочки. Доброго дня. Ви кайфуєте від рибалочки?
Доброго дня.
Все добре. Ну що, хлопчики, мені Міха все розказав. <laughs> Подивитесь на відео після, після цього, після турніру нашого.
Обязательно.
Та тут страшно вообще, не
То, то тут ми
Каже,
знаю, будемо
самі в непонятках. Все буде добре.
щука зараз буде.
Ловить на щось маленьке і, і, да,
кидати путі називається.
Будемо устраивать ловля на нытье.
і все буде добре.
Баклажку взяли?
Обязательно. Самый спортивный садок, другого немає.
Так. <laughs> Що у вас з голосом случилось?
Вся риба буде жива.
А це вже чотири года після ковіда. Це осложнення такі були.
О, йо-моє. Бо я наче помню, другий голос був.
Так що так, ну що, розказуйте, що там у вас за комплект?
Все буде добре. Все буде добре.
Йомай, та у вас теж заряд, я, я, я в шоці.
Ну, що ж, розвиваємося.
Нічого себе.
Це на перших були лохи.
А.
Обалдеть. Три комплекта.
Ні, то моїх тільки два.
А, ну все равно красиво.
Красиво. Будемо щось пробувати.
Що ви будете починати?
Ну, з маленького, гарного, га- з біга.
<laughs> А, забі, о, це, конечно, да.
Для начала треба добігти.
Понятно. Ото те місто посередині ставка. Саме козирне.
Ну, де, де десь там.
<laughs> Отак що отак от. Отакі. Вже бігти треба. Не знаю.
Сразу этот выбиваю.
Фух, ну що ж, зараз будемо в'язатися та готуватися до риболовлі. Доброго дня, як вас звати?
Максим.
Скільки вам років, Максим?
чотирнадцять.
Йома, і ви вже такий заряджений рибак.
Спортсмен.
Та тільки вчимося.
Які очікування від змагань?
Не знаю, риби не було на тренуваннях багато.
Були тут раніше на ставку?
Ну, а друге місце ж весною зайняв.
О, друге місце! Блін, оце ви крутий призер. А ви яке місце зайняли?
Сьоме. Ну, це були перші. Перший виступ.
Ну тоді це добре. Це середина тоді десь була.
Золота середина, як я сказав.
Ну, це ж його перші були, то нормально для першого.
Да.
То що?
По дві палички будемо таке щось пробувати.
Які палички, як, як вони називаються?
Брідинг, кабіна до шести. Ну і люїк дві тисячі.
Ну, хто розуміє, може щось там напише в коментарях.
Ех, кабіна.
Да, все буде добре.
І вести до грами з акселером. Ну, це більш бюджетний комплект.
А, оце ви знову ловите на оці маленькі штучки.
Та ну да.
Ні, ну то це ж класно. Це буде, ну, топчик.
Та ну тут навес, тут тим мікрохерньою, це лиш би щоб від нуля відійти.
Ну да.
Саме головне від нуля.
Да, тут з таким кльовом хоч би без нуля.
Тоже воно, все, все буде добре. Від нуля. Будемо відходити, буде чітко.
Та. Все, вже всі зібралися практично.
Та ні, це ще.
Це ще не всі, буде більше учасників буде, так?
Та це тільки начало. Тут всі.
Да, там около вісімнадцяти-двадцяти.
двадцять один, я, по-моєму, дивився.
двадцять один. Ну, я вчора дивився вечором, було двадцять... двадцять один, да, наверное.
Да, да.
Скільки?
двадцять один.
Ну да, двадцять один.
Ну, Назарчук, наверное, не приїде. Він ніколи.
Назар Боженко?
Ні, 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 то есть.
Ні, <laughs> вот Назар Боженко.
А, ну да.
Вчора мені, кстати, напомнили, я в этот, в Т-чате этот, что-то скидываю, общаюсь, скажу, о, ты похожий.
<laughs>
Кажу, я, я вашу фоточку скинул.
Ага. <laughs> Да, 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 то ми що ти тоді.
Да, да.
Це мені теж друг скинув, що це у вас Назар Боженко учив?
А йому скидували цю фотку Боженку, ти сказав, що да, похоже.
Ну, конечно.
Влад скидував.
<laughs> Ну от.
Ну, давай.
Так, ну що ж, друзі, Санечки немає. О, йдемо на відкриття. Дімончик, треба ще чайку налить нам. Все, поїхали на відкриття. Ми отримали багато приманок е, уже на початку. Тут у нас, Дімончик, а ну розкажи, що ти отримав.
Так. Мы отримали в первую очередь наліпки, самое радостное.
Так.
Коротше, силікон, карабінчики, флюрик, гачки, наклеєчки.
Силикон. Один флюрик. І що ж? Да.
Так що ми щасливі. Що нам ще треба для щастя? Будемо стартувати.
Пообідать нам надо ще для счастья.
Пообідать?
Да.
Та ми ще ж навіть не снідали.
Ну це вже потом.
О, застібки тут нормальні.
Ну, застібки класні, да? <laughs> Да, це ми будемо сьогодні.
Бачив, які у мене окуньові, блядь?
Їх видно хоч? А, ну да, такі маленькі. <laughs> Я теж, як почну їх в'язати, а ще як всі холодно, то.
Ух ты. В аквариуме как раз ловить.
Ну я себе щучек навязал поводков, этот самый, окуневые в пизду.
Угу.
По месту буду вязать.
Так, правильно. Ну да. А ти нав'язав?
Да.
Красавчик. Короче, що його ждать? Старт! О, ё-моё.
О, мама, давай, беги.
Давай бігом!
Полетели те себеки, ну ты где там?
Тімон, я вже оббігався. Тут спінінги у нас в руках. Чого його бігти? Все одно зловим нашу рибку. Так, сьогодні у мене комплект Азура Олівія до трьох грамів. Вон вже люди побігли. Йо-моє, оце да, диви. А я хотів іншою дорогою їхати.
Марш бросок сейчас.
А тут
Ну, можно погнали.
можна вже кидати. Дивіться, які тут. Давай, Дімочка, давай, давай, давай. Та-та-та-та-та.
Ребята, мій, мій перший улов.
Класна приманка.
Ну, работаем.
Ага, надо как-то слезть воды надо.
Такий хижак.
Плавать не умеешь?
Дімончик набер. А?
Ты ж плавать не умеешь, мне надо.
Та там біля пляжу. Дивіться, ось такий міні-міні, але від нуля відійшов. Ой, божечки, божечки, тільки не в воду. Тільки не в воду. Ой, боже. Дивіться, який він. Який він злий. Які в нього очки. Від нуля відійшов і слава Богу, ребята. Тому ми задоволені. Ми задоволені та щасливі. Та йо-моє, не тікай. Що ж ти? Хлопці, а що це я за рибу зловив? Це йоршик, да? Перший раз таку бачу, просто не знаю. Ребята, я не здаюсь. Оце вже хороший. Це вже кабанчик. Дивіться. Та? <laughs> Вот это да. Це моя баклажечка. Вот это да, ребята. Ось така приманочка. Фішбейтик. І вже дві рибки. Що значить? Не, та я не знаю, щастить мені. Так це хороший такий кабан. Це більше в два рази, ніж минулий. Єсть. Блін, зійшов. Зійшов. І сходи бувають. Диви, бачиш. Зійшов. Випускаємо наші перші трофеї. Хоп. Перший пішов. Хоп. Другий пішов. Все.
Що, Дімончик, порядок?
Да.
Так, ось тут уже зважування чемпіонів. Сама більша щука сімсот вісімдесят п'ять грамів. Аж не віриться, що тут така риба є.
Кирюха, ну.
Ну, у меня технология.
Тех...
Техно...
Технологія.
Технология.
О, і ще щось є, та йомаю. Не.
Вот ты не мог раньше слить, не?
Наверно, з другого ставка приніс.
А отвязать и слить.
Ну, в сумке ж достав, наверное, стопудово.
Як оце таке?
Я тоже так думаю.
Я що? А я думаю, чо стоїш на одному місці? Думаю, йома.
Нет, ты же ее... Ну ладно. Чтоб выкинул.
Да, дальше.
Випустив. Викидати на дорогу не треба, воду.
Да. Сколько рыб? Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Шесть.
И это седьмая. И плюс сто шестнадцать грамм.
Сейчас, подожди, тут ничего не бубовал.
Можно вон так все делать и все. Следующий есть?
Я боялся, что у меня садок из Авроры.
О, садочок красивий. Ух ти, який кабан.
Ну, нормальный окунь, почти сто двадцать грамм.
Угу.
Грицай.
Грицай сто сорок семь, три штуки.
Як вам це вдалося?
Мастерство.
<laughs> Мастерство. Представляєш?
А, а вес?
Ти тільки що казав, я
А я уже забыла, ну кинь.
Зараз відео передивимося в мене.
сто сорок семь. А распишешься? Кстати, Кирюха, надо расписаться.
Не, не розписався, не засчитали, все. <laughs> Так.
Что еще?
Що, як результати?
У нас дуже велика, вона невидима просто, бачиш?
Я понял, дуже.
Чарівна.
Так що, ребята, не з нульом і слава Богу.
Ну да.
Повезло мені. Ну, щуку я таки не зловив. Може, в другому турі треба упиратися в щуку.
Угу.
Одна щука вирішує все. Друзі, зустрів тут е, самий кращий набір на окуня. А ну розкажіть, які тут приманки, будь ласка.
Та тут Upstream Fusion, е, Crazy Fish, е, Tipsy, Upstream Scorp, Upstream е, Darts, тут Танта від FishUp, Upstream Fusion знову.
Ага. Угу. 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 Які найкращі, на вашу думку?
Або танта.
Те, на которые клюет.
Така.
Ага.
Зелена.
Да.
Ну, або Тіпсі Crazy Fish.
Тіпсі?
Угу.
Йома, ну чітко.
Я на неї вже переловив, наверно, риб тридцять зловив.
Нічого собі, який найбільший трофей?
Ну, окунь грам двісті сорок, наверно.
А щуку яка?
А щука ловив тільки на таку.
Ага, зрозуміло. Ну, подивимося, що ви сьогодні зловите. Ми чекаємо на ваші трофеї. Тихенько, тихенько. Так, моя третя рибинка, друзі. Я не здаюсь. Так, Дімончики рождаються. Переможці. Нормально? Димончик. Пойдет? Вот так вот, ребята. Друзі, моя четверта рибина. Ух, йду на рекорд.
Скинься там у тебя. Блин, у меня аптечка этот в машине осталась. Всё. У меня ж там план сейчас был.
Все ж.
Що ви там?
Він сожрав мою приманку. Как? Все, есть.
На крупняк, бачу, перейшов.
Голову оторвать и свою.
Ну да.
Де? Ну, ніфіга.
Ще один окунь.
Тоже не. О.
Та мало. Три штуки.
Это що, я не знаю.
Ну, це на таку штуку. Супер медленна проводка. І воно якось його їсть, не знаю як. Це так ударив, що я аж злякався, думав два кілограма. Але ось така рибка. Можна, да?
Е, Роман, да, давай.
Чотири.
Ну, ти хоч в этот раз уже ловиш.
Ну я вже трошки на цій водоймі привик уже трошки то.
Ще пару раз проїхати і будеш.
Ну.
Хоч підпис. Рома, підпис.
Кіло п'ятдесят сім щука, да?
Просто перший ва- раз у вас вообще по нулям було.
Да, другий раз одна риба.
Другий раз ти одна риба, а, а цей раз ловиш.
Да.
Надо быть наглее, бо так все будуть на...
<laughs> Так, що тут у нас? Спонсор Food Mission. І тут що, як його...
Понимаєш?
Да. Значить, каша гречана вибрав я з куркою.
Відкривай, на. Там написано жидкость, бачиш?
Костя вибрав. Да-да-да, міліметраж.
Надо сто вісімдесят.
сто вісімдесят, все.
Набирай, заливай і закривай плотненько.
Все. Поняв. Так, що у нас тут двісті? Ні, двісті багато.
Мабуть, трохи нижче.
А, нижче, да?
сто вісімдесят, так.
А у тебя этот, ножнички там были? А, есть. Благодарю.
Ой, гаряче. Так, залили. Прошу вас.
Да, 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 да.
Секрет э, украл.
Прошу.
Щас, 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 щас. Да, спасибо тебе. Я хоть понял, як рибу ловить.
І що, чекаємо тепер?
Да, сім хвилин.
сім хвилин. А мішати треба отак? Тобто.
Не знаю, ні, мабуть, я думаю, що.
Воно буває просто там в уголках, поняв, якщо буде такий комочок, то
Не, у меня тут двести шестьдесят написано.
Угу. Та нормально. Дивись, щоб я потримаю, щоб там гаряче буде донизу.
Угу.
Ложи.
Угу, дякую.
Не застібається, ну нічого.
Тільки хотів переключати.
Переключати? Переставляти?
Тільки хотів переставляти приманку і клюнув окунь.
Твій перший окунь на цих змаганнях?
Угу.
Це красавчик.
Це вообще.
Нічого себе!
Трофей.
Оце трофей. Оце трофей. Нічого себе, блін. На танту?
Да.
А ну покажи. Повний, без ближче так. Ага. А і окуня тепер покажи. Нічого собі, це кабаніця. Ё-моё. Знайшов моє місце. <laughs> І так, друзі, ми оголошуємо результати цього неймовірного дійства. Всі на місці. Всі учасники.
Що, шановні друзі, учасники, наші риболовні змагання добігають свого логічного кінця. Але сподіваюся, що емоції, які ви пережили сьогодні, трошки додали вам драйву і заряду енергії на майбутнє рибалки. І навіть якщо не всім пощастило сьогодні з уловом, переможцем сьогодні є кожен, хто був тут, хто ловив, хто підтримував цей захід і створював цю атмосферу. Тому що кожен із вас – це частина цих змагань.
Кубак!
Вау, епічно.
І дощ. Днем народження! Всім спасибо. Ну, правда, народ, я вам всім дякую, що ви е, долучилися, що ми реально круто позмагалися. Да, не всі зловили, але ну, погодьтесь, що ці змагання, ну, вони не такі були, як всі інші.
Найкраще.
Да, тому важчі, але цікавіші. Тому я вам всім дякую.
Да, дякую. Ну що ж, друзі, змагання закінчились, вони були драйвові, вони були незабутні і насамперед дуже класно організовані, дуже хороші були призи, дуже гарні у нас учасники, фотографи, і нас також нагодували. Тому це все просто, просто феноменально. Рівень змагань порівняно з минулим роком підвищився в рази. Дуже дякую організаторам. А щодо мене, то я зловив шість рибинок. Для мене це також хороший результат. Раніше такого не вдавалося. Тому розвиток є, перемога над собою є, і це найголовніше. І ще найголовніше, що все-таки ми могли зіб-, змогли зібратися, і ці змагання подарували такі емоції, які залишаться на все життя. Тому, друзі, відоси на каналі будуть, вони бу-, будуть трішки рідше, будуть вони якісніші. Тому на зв'язочку. До нових зустрічей. Всіх чекаю на каналі.